Привіт усім! Привіт усім! В Києві випав перший сніг, і оскільки сьогодні вихідний, давайте спробуємо провести цей день весело. Спробую розповісти вам декілька ідей, як відсвяткувати появу першого снігу. Найпростіший перший варіант – пограти в сніжки. Варіант другий – зліпити ось такого чудового сніговика. Вибач! Варіант третій – ловити сніжинки. Варіант чотири – робити янголятко. Варіант п'ятий – малювати на снігу. Варіант сьомий – стрибати з великої висоти у сніг. Варіант сьомий – просто радіти снігу. Насправді сніг, як і зима, круте та позитивне явище. Тому якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та підписуйтеся на канал. Ну а на цьому у мене сьогодні все. Пішов далі грітися.